Амінь. Христос народився. Ми продовжуємо святкувати народження нашого Спасителя і Господа. І сьогоднішню неділю після Різдва ми чуємо Євангеліє, в якому розповідається про те, що Ісус мусить втікати з Вифлеєму, втікати зі своєї батьківщини. Волхви, які прийшли, щоб поклонитися юдейському царю, які зайшли спочатку в Єрусалим і почали питати книжників, де народився цар юдейський, бо ми бачили його зорю на сході, і вона привела нас сюди. І книжники сказали їм, що цар юдейський має народитися в Вифлеємі. І вони прийшли в Вифлеєм, знайшли Ісуса, новонароджене дитя, і поклонились йому, принісши дари золото, ладан і миро. І повернулися до себе додому іншою дорогою, бо Ірод сказав їм: скажіть, де народилося дитя, бо я також хочу йому поклонитися. Ми бачимо цю підступність і нечесність Ірода, який хоче знати, де народився Ісус, щоб його вбити. І тому Господь, Бог в своєму провидінні, посилає ангела до Йосифа, опікуна Пречистої Діви Марії, обручника Пречистої Діви Марії, і каже йому: візьми дитя і матір його, і втікайте в Єгипет, аж поки я вам не скажу, коли зможете повернутись назад на свою рідну землю. І Йосиф вночі, взявши дитятко, Ісуса, Марію, і втікають вони до Єгипту. І там пробувають до того часу, аж поки не вмер Ірод. А що робить Ірод, коли почув, що мудреці, волхви над ним насміялися, пішли іншою дорогою і не сповістили його, він наказує вбити всіх дітей в Вифлеємі і в околиці. І каже євангелист, чути плач, це Рахиль плаче за дітьми своїми. Плачуть ті матері, яких дітей жорстокий і безумний Ірод, властолюбний Ірод наказав вбити, щоб вони не загрожували його владі і його царюванню.
Але Христос в безпечному місці, Господь його охороняє. І коли помер Ірод, тоді ангел знову з'являється Йосифові і каже: візьми дитя і повертайтеся в свою рідну землю. І вони повернулись і замешкали в Назареті. Дорогі в Христі, ми бачимо, як непросто від самого народження іде життя нашого Спасителя і Господа. Бог стає людиною, щоб спасти людину. І вже з перших днів його життя над ним є загроза, загроза його життю. Приходу Спасителя. Ми бачимо, як сили зла і темряви стараються це світло Божого приходу, світло Божого приходу Божого Спасителя загасити це світло. Але Господь не дає цього зробити так званим сильним і володарям цього світу. Він посилає свого ангела і своєю Божою провидінням, своєю Божим захистом охороняє Ісуса. Події, які відбулися майже більше як 2000 років тому назад, народження Ісуса Христа, потім втеча до Єгипту, мусять втікати, щоб зберегти життя, повернення, загибель також цих дітей, невинних дітей в Вифлеємі і околиці. Ці події, наскільки вони перегукуються з подіями нашого сьогодення. Адже і в наш час, коли Росія розпочала війну проти України, скільки людей, мільйони людей змушені були залишити свою батьківщину, поїхати в чужу землю, щоб зберегти своє життя. Скільки наших воїнів, захисників віддає своє життя за свою батьківщину, скільки гине також невинних людей і невинних дітей під час цієї війни вже загинуло. Чому? Тому що повстав новітній Ірод, який думає, що його влада є безмежною і ніхто в нього цієї влади не зможе забрати. Він робить всі зусилля, щоб свою владу зберегти і її поширити. Але його чекає доля, так як цього Ірода з Єрусалиму. Така ж доля чекає і цього новітнього Ірода. Він також помре і помре смертю, так як Ірод помер смертю ганебною. Як каже Флавій, помер як собака.
І без сумніву, але ми живемо в цих реаліях, непростих реаліях, і святкуємо також це Різдво, народження Божого Сина в цих важких умовах війни. І святкуємо з надією на Господа. Він дає нам цю надію. Так як Господь охороняє, Бог охороняє Ісуса, свого Сина, Сина Божого, посилаючи ангела, який через опікуна Йосифа охороняє життя Спасителя. Так само і Господь посилає своїх ангелів, щоб охороняти і зберігати життя нашого народу. Тому ми з надією переживаємо також цей час Різдва, народження Божого Сина, і з надією переживаємо цей нелегкий час війни. Цього року ми стоїмо напередодні нового 2025 року, який є ювілейним роком. І в традиції церкви що 25 років Вселенський архієрей, Папа проголошує ювілейний рік. І цього року на Різдво Папа проголосив також цей ювілейний рік і відкрив святі двері в базиліці святого Петра. І відповідно відкриваються святі двері всіх чотирьох базиліках в Римі. Але крім цього, згідно з традиції, паломники приїжджають до Риму, щоб пройти через ці святі двері базиліки Петра, базиліки також Павла, Івана і базиліки Санта-Марія Маджоре на честь Матері Божої, тих чотирьох базилік. Приїжджали паломники до Риму через молитву, через покаяння, через сповідь, святе причастя, щоб отримати прощення гріхів. Папа розуміє, що не всі зможуть поїхати до Риму з цим паломництвом, тому дав дозвіл у всіх катедральних соборах провести, відкрити ці святі двері, щоб люди на місцях в кожній країні, кожна помісна церква могла також мати цю можливість паломництва до свого катедрального собору, пройшовши крізь ці святі двері, і також отримати цей повний відпуст. Є умови цього повного відпусту, що ми також сповідаємось, перепрошуємо Господа за наші провини, за наші гріхи, отримуємо прощення цих гріхів, <clears throat> отримуємо через святе причастя, єднаємось з Господом і молимось в наміренні Святішого Отця, Отче наш і Богородице Діво. І це є ті умови цього повного відпусту. І ми сьогодні перед цією святою літургією також провели цей чин благословення і Благословення святих дверей в нашій церкві. Тут, в цьому нижньому храмі нашого катедрального собору. Він ще не добудований, але цей нижній храм служить для нас також тим вертепом, тим захистом, особливо під час війни, скільки людей тут знаходили і знаходять свій захист. Тому в сьогоднішній день відкриття також цих святих дверей і початку ювілейного року також в нашому екзархаті. Ми прислухаємось до слів Вселенського архієрея. Він, відкриваючи ці двері, видав також булу, яка починається словами з нагоди ювілейного року, яка починається словами «Надія не засоромить». Папа взяв слова з листа апостола Павла до римлян. Апостол, звертаючись до римлян, звертається до них і підтримує їх, заохочує їх, щоб вони не падали духом в цих переслідуваннях, які вони переживають, щоб надіялися на Господа. І Папа також звертається до всієї церкви, до всього людства в цей нелегкий час, особливо до нас, українців, які переживаємо жахіття війни, щоб ми не падали духом, але щоб ми надіялися на Господа, бо надія не засоромить. Надіючись на Господа, ми отримуємо від Нього також Його захист, Його благословення, Його також турботу про нас. Так як Господь турбується про Ісуса новонародженого, так само і турбується про нас, коли ми звертаємось і надіємось на Нього. Тому, входячи в цей новий ювілейний рік, просімо в Господа Його благословення, Його захисту. Нехай кожен з нас також пройде крізь ці святі двері нашого катедрального собору. Ми ще за 2 тижні також відкриємо ще одні святі двері в нашому екзархаті, в монастирі в Покотилівці. І буде можливість і тут, і в Покотилівці проходити, приїхати, пройти це паломництво і пройти крізь ці святі двері, щоб також отримати прощення наших гріхів, щоб отримати цю Божу підтримку, надію для кожного з нас в цей нелегкий час. Нехай цей рік ювілейний, який ми розпочинаємо, розпочинаємо його з надією на Бога. Просімо в Нього Його захисту, Його благодаті і особливо Його сили, щоб ми могли відстояти свою свободу і свою незалежність, щоб ми могли звільнити наші землі, щоб знову мир, спокій, згода і любов запанували в нашому народі і в нашій країні, в нашій батьківщині, Україні. Амінь. Христос народився!